Друзі, вітаю всіх! Гіпсова штукатурка в квартирі вже висохла, і ми розпочали підготовлювати стіни під фарбування. Для підготовки гладких стін ми використовуємо суху фінішну шпаклівку Акрил Пуц. Ця гіпсова шпаклівка має відмінну адгезію, не осідає і висихає за короткий час, а також її легко шліфувати. В одному мішку двадцять кілограмів. Стіни ми підготовлюємо під фарбування, а нанесення тонкого шару суміші гарантує стійкість до утворення тріщин. Для приклеювання склополотна на стіни ми застосовуємо спеціальний клей Бостік, Супер або Стандарт на основі П В А. А перевага цього клею – це міцне зчеплення з шпаклівкою, а вага в одному відрі п'ятнадцять кілограмів. На скловолокно ми будемо наносити готову фінішну акрилову шпаклівку Семін під фарбування. Переваги цієї полімерної шпаклівки для внутрішніх робіт – це високе зчеплення з основою і легкість нанесення. В одному відрі двадцять п'ять кілограмів готової суміші. Перед оздоблювальними роботами стіни ми укріплюємо ґрунтівкою Церезіт або Сультек. За моєю спиною вхідні броньовані двері. Після невеликого перепланування ми зробили праворуч гардеробну, а ліворуч санвузол, де вже положили керамічну плитку і встановили душову кабінку.
Ми використовуємо скловолокно п'ятдесятої товщини, яке чудово армує і рівняє стіни. І похоже воно на тоненьку паутинку. А про фарби, які будемо використовувати в цій квартирі, ми поговоримо в наступному відео. Тепер ви знаєте, як ми підготовлюємо стіни під фарбування. Замовляйте у нас ремонт квартир в Києві і до наступних зустрічей!